Я зараз займаюся на платформі Open Art Academy у народної майстрині України Валентини Наготнюк. Я зараз проходжу курс слобожанського розпису від А до Я. Я хочу його відновлювати. Моє коріння тут, і я думаю, що мої предки, мій рід малював цей розпис.
Одне з останніх захоплень Ніколь – абстрактний живопис. Новий напрямок дівчинка освоює з живописцем і графіком із Києва Леонідом Анатолійовичем Бернатом. Також мріє освоїти шрифт Рутенія, що виник на основі козацьких скорописів. І мріє про перемогу, щоб творити у вільній і незалежній країні.
Ми повинні допомагати нашій країні якомога найшвидше приблизити нашу довгоочікувану перемогу, щоб наша Україна була сильною, незламною. І бо усі європейці, мені кажуть, ну, мені здається, що усі європейці вже хочуть, щоб ця війна закінчилася.
Анна Книж, Анна Волох та Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.